Сучасна війна наразі без дронів, вона ну, на мою думку, так здається, неможлива. Як дронів, як і повітряних, так і на землю. Пінічний апеляційний суд крім Свої основної діяльності, це вони завжди займаються, підключився до нашої загальної справи, справи захисту нашої держави. На кошти, які ми збираємо і перераховуємо благодійному фонду головного управління розвідки, виготовлюються, закуповуються, ну, в основному виробляються власними силами, дрони, різної модифікації з назвою Паксіквід абревіатури Північний апеляційно-господарський суд ну і суфікс, який би надавав лагідності назві дронів, які ми з допомогою бійців ГУР виробляємо. Дрон Камікадзе, 10 ї панелі, який фактично переносить до 3 кілограмів боєкомплекту. Я зі своїми хлопцями говорив, вони вони такі доволі цими баксиками, що вони їх тримають, кажуть, тільки на пріоритетну ціль, тому що хороша збірка, їм все подобається. Дуже багато використовується, дуже велика кількість використовується. Розуміли, десь приблизна кількість в день використання там ми виходить до півсотні. Ну якщо застосовуємо достатню кількість дронів, то там більше влучань. Більше зберігаємо життя наших хлопців зараз саме час ФПВ, яке вражає не тільки живу силу, а й техніку, в тому числі дорогу техніку. Якщо завдяки допомозі суддів північно-поліційного господарського суду, була знищена лише одна ворожа станція вартістю 12 мільйонів гривень, я вже вважаю, що ми працюємо недаремно. І момент радості від коли. Люди нам і впівів, впіві вражають. Результат зроблений, значить по комусь з бійців не прилетить, хтось залишиться живий. Це результат. Знаєте, такий всплеск, такі емоції, Коли от якщо ви там дивилися футбол, ну колись давно, так, коли там забувають голова, в трибуни там овація. Ой, таке буває, коли влучно в ціль, все маса овації, все це на картинки. От приблизно що можу описати. Принцип той самий. Вони показали, зарекомендували себе дуже гарно. Ще одним з напрямком, який нам допомагають судді, це є боєприпаси для, для скидів для дронів, так для і для камікадзе в Е, Дуже гарної якості. На жаль, зараз дуже великий дефіцит в цьому. і як кажуть, завдяки також їхньої підтримки ми маємо можливість ефективно працювати, нищити ворога, відстоювати наше земля. Ну, воно собакам подобається? <різвіст> <різвіст> Будемо махати ручками, залишком їх. То зараз ми стараємося водити те, щоб нищити касати. Також мавіки купували, дрони «Скиди» ми купували, допомагаємо. Реп-станції також необхідні для ППО, для захисту. Також судді нам надавали реп-засоби, котрі також ефективно працюють з допомогою цього реба, глушаться ті ФПВ противника, дають нам більше змоги працювати. Це обов'язковий вже атрибут війни. Це засоби реб. Так як Є в ПІВІ, то обов'язково з двох сторін за себе репу. Їдуть по сірому наші хлопці з позицій. Прикриті ось таким репом. Чубайдан, який нам придбали судді Київського суду. Апеляційного, північного, за що їм безмежно вдячні. Дякую. Завдяки їм нам Дякую. на голови не падають Дякую. скиди, ФПІВІФі і проча Нечись Качапська. Нашим суддям за надані ними літачки, які нам допомагають у виконанні бойових завдань. Слава Україні! Героям слава! Дякую за дрони. Північному апеляційного господарському суду. Кара з Небес э, достане кожного окупанта, який прийшов на нашу землю. Куревій, батальйон під розділ аерологію. Ки час не там, маючи е -е, певні можливості, вони там не огородились великим забором і стінкою і сказали, так, це не наше, типу у нас все ок, поки нас не касається, це не наше. Вони приїжджали особисто, е неодноразово і привозили, е привозили нам те, що ми замовляли. Як вони сказали? Вони сказали так: кажіть, що потрібно, а ми будемо дивитися, що ми вам зможемо. Ми завжди, коли зустрічаємося, звісно, посміхаємося, обнімаємося. Знаєте, як ну, команда. Вони залишилися небайдужими, не, не були осторонь, а роблять те, що вони можуть робити. Подяка подяка від наших бійців. Пацани так, заражають, таку енергію дають, тільки сила дають. Ті хлопці мали можливість виїхати за кордон, не поїхали. А працюють на передовій. Працюють і з дронами, працюють, і в артилерії працюють, і в інших підрозділах. сказав тільки для перемоги і люблять нашу країну. Дякуємо за ту допомогу, яку ви наразі нам надали. Але не зупиняємося на досягнутому. Разом до перемоги і слава Україні! Лети, Паксік, лети пташка, бий ворогів! А допомога від північного апеляційного господарського суду буде надходити до тих пір, доки не буде знищен останній окупант, що прийшов на нашу українську землю.